У Івано-Франківську зростає кількість розмальованих фасадів. Чергову багатоповерхівку будівельники вирішили зробити нетиповою, оздобити монументальним розписом. З усіх проєктів зупинилися на ось такому варіанті. І не даремно, адже будівля – це майбутній новий навчальний корпус теологічної академії.
Студенти, зрештою, і я в тому числі, був захоплений в тому, що на цьому, на цій будівлі, скажімо, де навчаються Слова Божого, так, богослів'я, буде, власне, ікона Богоматері з Христом, що підкреслює, власне, той навчальний заклад.
У цій старовинній споруді семінаристи невдовзі лише мешкатимуть. Новий навчальний корпус звели на місці старого. Архітектори, дизайнери та митці у сакральному розписі взяли участь близько десятка чоловік. Упродовж місяця проектний задум на висоті від двадцяти до тридцяти метрів вони переносили на дві площини фасаду.
Здалося би на, на, на цих гарних фасадах зобразити щось Боже, щось світле і гарне. Тому вибрали вишивку покійного отця Блажейовського, відомого вишивальника. І, і образ такий нібито, нібито типовий, але це є все-таки майже канонічний образ, власне, майже так, як писалися ікони.
Висота однієї лише настінної вишивки – тридцять чотири метри. Ікона також чимала, її площа займає майже півсотні квадратних метрів. Розпис практично завершений. Оздоблювати фасади будинків змістовно, каже Ярема Стецик, митці готові й надалі.